В Івано-Франківську відкрили музей афганської війни. Галина Бурак розглядає експонати. Її чоловік, військовий пілот, загинув в афганському небі за тисячі кілометрів від рідного дому. 11 днів вона не знала, що він загинув, поки не привезли тіло.
З нашого полку вертольотного привозило дуже багато цинкових гробів. Але ти чомусь думаєш в той момент, що це тебе не торкнеться. Якби це все вернути назад і людині дали вибір, може би вони не пішли на ту війну, тому що це була не їхня країна і не їхня війна.
Тепер уже про свою чужу війну залишилися страшні спогади і справжні експонати – зразки зброї, амуніції, документи, ще багато фотографій та особистих речей.
Ми розшукували і в інших регіонах у учасників бойових дій, які просто після виводу брали з собою. І так же само, от ви бачите оригінальна карта, яка дійсно її готував. Це наш учасник бойових дій Чижевський, який привіз її з Афганістана, і вона дійсно пройшла шляхи війни.
З ідеєю створити такий музей 2 роки тому Віктор Омелько звернувся до міського голови. На відкритті Віктор Янушкевичус заявив, що вже дав доручення управлінню освіти розробити програму тематичних занять з патріотичного виховання молоді, які відбуватимуться тут, у музеї.
Я особисто, так само як і афганці, розглядаю цей музей як повага і пошана до тих, хто ж сьогодні, дякувати Богу, живий, а також це пам'ять про тих, хто загинув на тій афганській війні, і тих, хто після афганської війни помер від ран. Під час Революції Гідності афганці в котрий раз продемонстрували, що вони є справжні українці, вони є справжні патріоти і справжні мужні люди, тому що вони були в авангарді боротьби з режимом Януковича.
Афганці відзначають, що музей не єдина річ, якою вони завдячують чинному мерові та міській владі. Івано-Франківськ – одне із двох міст в Україні, де родини афганців отримують з бюджету міста адресну соціально-фінансову допомогу.